Шалена витримка та неймовірна грація, аби допомогти дітям із сиротинців, Молоді регіони Львівщини і благодійний фонд «Оберіг надії» організували у Львові благодійний конкурс «Танці з викладачами». Кошти від продажу квитків на благодійний захід будуть використані для закупівлі необхідних речей малозабезпеченим дітям. На святі танцю побували і наші журналісти.
Вдень вони разом на лекціях, ввечері на репетиціях. Так проходили останні кілька днів Миколи та Наталі. Брати участь у конкурсі вирішили всього за 3 дні до його початку, тож часу на підготовку було обмаль.
Будемо презентувати такий танець, як самба, тобто представлення такого флірту спортсмена, футболіста і його партнерку, яка приходить, забирає від нього м'яч.
Свої танцювальні па готові продемонструвати й інші учасники. Раніше жоден з них цим серйозно не займався. Нині ж вони рухаються, ніби справжні професіонали. Більшість з них самостійно думали над хореографією та підбирали музичний супровід.
Цього року конкурс, <laughs> напевно, був найважчим по підготовці до всього, тому що в студентів сесія наближається, євросесії, пришвидшення, все дуже важко. Тобто у нас було три репетиції.
2 роки поспіль конкурс «Танці з викладачами» проходив на базі медичного університету імені Данила Галицького. Тепер участь у ньому взяли викладачі та студенти різних навчальних закладів Львова.
Цього року ми вирішили долучитися до цього заходу і залучити навчальні заклади міста Львова.
Пари пропонували, зверталися в інститути і пропонували з інституту дати, з кожного інституту дати викладача і дати студента для того, щоб вони танцювали.
Молоді регіони Львівщини, які виступили співорганізаторами благодійного заходу, запевняють, подібні акції – це не лише хороший спосіб допомогти потребуючим дітям, але й можливість привернути увагу до проблем сиротинців.
Сьогоднішній конкурс ми організовуємо спільно з благодійним фондом «Оберіг надії». Дуже багато долучилося спонсорів, дуже багато долучилося партнерів. І завдяки, можна сказати, такому об'єднанню двох організацій ми сьогодні влаштовуємо такий конкурс між п'ятьма парами «Танці з викладачами».
А допоки учасники продовжують демонструвати свої хореографічні здібності, організатори мудрують над новими та не менш цікавими задумами. Юлія Манько, Андрій Дробний, «Вісник».